Бівши на далеко, та нічого подібного. В абсолютних цифрах ми регіон, який дав найбільше людей, які зараз захищають нас на фронті. Значить, у нас найбільша кількість сімей, які персонально серцем відчувають, що таке кожна секунда і година цієї війни. І війна настільки близько, що ніхто мало хто уявляє собі. Та зараз знаходимося 800 кілометрів від лінії фронту. Регіон змінився. Але я от знаєте казав завжди, що регіон змінився? Він справді змінився в позитивну сторону. Тому що коли пам'ятаю, коли коли слухання намагались перевести ковід хворих, які я як реагував на це Львів? О напевно, зараз багатьом мав бути соромно за цю реакцію, коли ми не хотіли прийняти літак з хворими українцями у Львові. Думали, а чому саме до нас? Да? От, от Ми кажемо, що ми єдині, що ми хочемо з цілісної України. А коли подумати, а чому до нас? Мені дуже, я думаю, що в час війни це зникне як явище. Я думаю, що все-таки в більшості зникло. Ми зараз в житті би не думали, чи приймати літак з хворими. Та?